Насправді, що відбувається? Відбувається те, що завершується епоха цих всіх лівих маніпуляторів і пустих гасел. На сьогоднішній день ліві відрізняються від правих тільки відносинами, стосунками із свободою і уявленнями про свободу. Тому я б не приділяв би стільки уваги тим всім європейським виборам, шмиборам, тому що, по-перше, це не наша взагалі царина, і нам там нема що робити. На це нам постійно вказують усілякі, в тому числі Урсули фон дер Ляєн. Нам немає там місця. Те, що в них міняється архітектура з балаболів, прожектерів, ліваків на людей, які щось роблять руками і займаються своїми справами, я вам скажу так, що для України це набагато краща перспектива мати справу з людьми праці, з людьми, які розуміють, що треба розбудовувати власні потужності виробничі, які абсолютно прагматично ставляться до стосунків із сусідніми країнами, які розуміють ціну власному кожному виробленому продукту набагато легше, бо це нам набагато ближче, ніж звіздуни ліваки, які говорять ні про що. Тому от така ситуація. Європа пожинає плоди перебування в умовах, які абсолютно відірвані від реальності. Оця свобода у вигляді комфорту, а комфорт у вигляді тюремної камери, вона перебуває зараз на межі руйнування. Тому там відбуваються відповідно процеси, які повністю мають замінити архітектуру політичних гравців, політичних конструкцій, які працюють в європейських державах. І якщо хочете прогноз, то дедалі більше людей будуть ставати на так звані праві позиції. Я би їх називав би не правими позиціями, я би їх називав консервативними позиціями. Я би їх називав ближчими до республіканських позицій, а не правими. На жаль, вони просто на сьогоднішній день виражають себе як праві, бо не мають. Але це перехідний такий процес.